Про головні події п'ятнадцятого грудня. Зе Ес У вдало і влучно атакували місця дислокації російських терористів у тимчасово окупованому Маріуполі. Голови держав та урядів країн-членів Європейського Союзу погодили черговий пакет санкцій проти Російської Федерації. А на Закарпатті депутат підірвав гранати під час засідання сільської ради. Докладніше далі. Сили оборони України продовжують відбивати широкомасштабне вторгнення ер еф. Російські терористи намагаються атакувати Україну за допомогою ударних Бе Пе Ел А. На фронті українська армія переходить до стратегічної оборони. Не виключається можливість нових ракетних терактів з боку росіян. Генштаб Зе Ес У повідомляє, що найбільш активним залишається Авдіївський напрямок. Також активно йдуть бої під Мар'їнкою та Куп'янськом. Зе Ес У вдало та влучно атакували місця дислокації російських терористів у тимчасово окупованому Маріуполі. Як повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко, росіяни півночі евакуювали поранених після точного влучання Зе Ес У по двох місцях їх базування. п'ятнадцятого грудня у Мелітополі рух опору підірвав залізничний потяг, який щодня возив із Криму до Мелітополя та Дніпрорудного боєприпаси та паливо. Про це повідомив Центр національного спротиву. Голови держав та урядів країн-членів Європейського Союзу погодили дванадцятий пакет санкцій проти Російської Федерації. Про це йдеться у висновках Європейської ради, схвалених під час саміту Євросоюзу. Як повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, дванадцятий пакет санкцій, цитую, може стосуватися експорту зварювальних апаратів, хімікатів, оборонних технологій і ліцензування програмного забезпечення. Дуже важливо, що планується запровадити ембарго на російські алмази. Є сподівання, що офіційно його мають ухвалити вже найближчими днями, наголосив керівник Офісу президента. Світовий банк оголосив про виділення одного мільярда трьохсот мільйонів доларів США додаткової фінансової допомоги для забезпечення надання критично важливих державних послуг в Україні. Про це йдеться у повідомленні банку. Водночас парламент Болгарії схвалив надання Україні допомоги у розмірі три мільярди шістсот мільйонів євро. Це дало старт другому етапу планової допомоги. Сьогодні, п'ятнадцятого грудня, на Закарпатті в будівлі Керецьківської сільської ради депутат підірвав гранати під час засідання. Внаслідок події постраждало двадцять шість людей, шестеро з яких у важкому стані. Медики проводять реанімаційні заходи щодо чоловіка, який підірвав гранати. Йдеться у повідомленні Національної поліції. А на вихідних шістнадцятого та сімнадцятого грудня на погоду в Україні впливатимуть атмосферні фронти з Європи і тепле повітря з Атлантики. Завдяки цьому очікується хмарна і тепла погода з невеликими опадами у вигляді снігу, місцями з дощем. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.